Благодійні внески в медзакладах Кіровоградщини обіцяють зробити прозорими. Про це домовилися учасники засідання громадської пацієнтсько-лікарської ради. Активісти всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, дослідили проблему і запропонували шляхи її вирішення. Аби пацієнти знали, куди витрачаються їхні кошти, пропонують підписати угоди про співпрацю між медзакладами та благодійними організаціями, а також встановити термінали для сплати внесків і розробити порядок звітування про використання пожертви. Присутні підтримали таку пропозицію.
Практически каждый второй пользователь ну, услугами медицинского учреждения платит более 50 гривен. В целом наши результаты показали о том, что, ну так, если упростить картинку, каждое медицинское учреждение в среднем за год на платежах пациентов зарабатывает два джипа BMW класса X5. То есть это получилось в сумме более чем 1 миллион 400 тысяч долларов.
Дослідження триває, і результати наші проміжні. Але на даний час ми для себе виокремили ряд питань. Зокрема, це недостатність фінансування, це необхідність проведення навчання для лікарів, це недостатність знеболення для пацієнтів, це складності у взаємодії між установами. І остання тема – це перегляд локальних нормативних правових актів, які регулюють саме надання знеболення для паліативних пацієнтів.